Хоч одне на державному рівні зробили добру справу, це те, що ми вже святкуємо з усім світом. І коли Новий рік святкувався В піст, то я рахував, що це неправильно було.
Зустрічаємо Різдво.
А в цьому році ми вже якраз буде багатий вечір Меланки, і в цей вечір ми будемо святкувати Новий рік. На Новий рік йдуть посівати маленькі хлопчики, і каже, добре, якщо в родину першим зайшов хлопчик. І коли посівають, то є якраз гарні слова. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родилось з землі, щоб був хліб на столі, і у полі, і в стодолі, щоб добра було доволі. Хай вам буде добра година і грошей повна торбина.